А вже на чоловічий фінал уельські з'явилися майже в повному складі: принцеса Кетрін, принц Вільям, принц Джордж та принцеса Шарлотта. Не було лише принца Луї. Взагалі, в принципі, королівська ложа не допускає дітей через обмежено, обмежену кількість місць, їх всього сімдесят чотири, і, звичайно, дуже високий попит на ці місця. Але для королівських дітей роблять винятки. Ви просто послухайте, як зустрічали королівську родину на Заході. Кетрін була одягнена в блакитну сукню з бантиком на плечі, який перегукувався з темно-синьою кантовкою на білій сукні принцеси Шарлотти і бантиком на її волоссі. Сукня принцеси Кетрін кастомізована від бренду Роксанда. Кулон на Кетрін новий від бренду Даніеля Дрейпер. Сережки в неї Cartier Trinity. Принцеса останнім часом дуже часто їх носить, все частіше і частіше бачимо на ній саме ці сережки. Пізніше принцеса додала капелюшок, дівчатка обидві також дістали віяла і окуляри. Все ж таки доволі спекотно було в цей день. В кінці принцеса Кетрін вручила нагороду за перше місце, переміг італієць Янік Сіннер. І, звичайно, вручила нагороду і за друге місце Карлосу Алькарацу з Іспанії.